Тарас живе в Овручі. З листопада дві тисячі двадцять другого року він допомагає Збройним силам України. Чоловік розповів, що через проблеми зі здоров'ям його комісували з армії. Щодня Тарас приходить до місцевого супермаркету та збирає гроші для потреб військових.
Збирали на безпілотники, потім на машини збирали, передавав гроші. Ну, потім вже двадцять третьому досі я теж почав збирати. У мене тато був от, от, в гарячих точках, то я вирішив його підтримати.
Тарас розповів, що рішення допомагати Збройним силам України підтримали мама, сестра та бабуся.
Вихіднів у мене немає, я кожен рік тут. Так було, буваємо так, отлучаємося з Антоном, а так насправді я постійно я тут. Я з утра приходжу і до п'яти все время я тут збирав, а зараз я до шести, і шість нуль один я додому вже виходжу. Ну, хтось розуміє, хтось підтримує, хтось не розуміє цього. Вони вважають, що ну, кожного, як один казав, хата моя з краю, я нічого не знаю, воно не важно до когось. Когось нема времени, особливо, як один казав. Там. Про свої сім'ї у когось особливо, кожен своя сім'я, там проблеми свої, у кожного зараз свої проблеми. Війна дуже людей дуже поміняла.
Волонтер Антон розповідає, що разом з Тарасом купує речі, які потрібні військовим. Чоловік каже, що найбільша сума, яку Тарас зібрав за місяць, становила близько тридцяти тисяч гривень.
Найменша сума, ну найменшої суми нема, тому що він так, він збирає потрошку кожного дня, тобто збирає, збирає. Ми, буває таке, перекидаємо гроші від двох тисяч і п'ять, десять. От, дуже часто замовляємо м, <clears throat> військовим, ну, скажімо так, різні речі. Спілкуємось ми, <laughs> ну, як сказати, з військовими, яких ми знаємо. Тобто ми до них дзвонимо, або вони до нас дзвонять. І, ну, наприклад, самі питаємо, що, може, щось вам потрібно. Або хлопці дзвонять, наприклад, кажуть, що нам потрібен тепловізор, чи нам потрібні рації, чи нам потрібен, потрібен Starlink, щось таке. І от вже підраховуємо суму, яка нам потрібна, дивимося, скільки це коштує. Тарас збирає, ми трошки збираємо, всі ці гроші складаємо докупи і купляємо. Приходить по новій почті, з Тарасом ідемо, робимо фоточку, відправляємо хлопцям, ну і отак.
Оксана також допомагає Тарасу збирати гроші для потреб військових. За вересень дві тисячі двадцять третього року волонтери передали своїм землякам, котрі служать в Зе Ес У, прилади нічного бачення, набори інструментів, берци та шоломи.
Я побачила Тараса, якось зустріла, бачу, що він збирає кошти, я говорю, ти такий молодець. Він каже, я там тому допомагав, тому, почав мені показувати. Він каже, я в міську раду ношу гроші, бо часто не знаю, кому що купити. Якщо хлопці підходять самі, просять, то я їм купую. Почав показувати, кому він що купляв. Я говорю, боже, який ти молодець. Каже, ну давайте, може, кому що треба будете мені казати. То ми тепер так і оце й займаємося. Як кому щось треба купити, ми загально кошти, нам тепер краще.
Я мрію, щоб закінчилася скоріше війна і щоб не було цих обстрілів, і перемога була, щоб Україна від, відбудувалася, щоб люди е, е, спокійно, спокійно своє життя, добре, спокійно своє життя проживали.
Тетяна Докач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомирщина.
Сидів на коридорі в форі.